Всім добрий день. Е, Зняла я відео е, про пенсіонерів в Польщі, як вони тут живуть, е, як їм допомагає держава. Ну і отримала дуже багато коментарів. І коментарі були е, негативні. Е, більшість людей мені не повірили, сказали, що я брешу, <laughs> закидали мене помідорами, от, що я кажу неправду і так далі. Ну що, захотіла я все ж таки розставити крапочки над «і», якщо мені не повірили, от, і, е, і ще раз е, розказати в подробицях, як називається та допомога, про яку я говорила. От, хто її може отримати, хто її не може отримати. Ні, це не брехня. Просто е, в нас нема е, детальної інформації про цю допомогу, і тому дуже багато пліток, дуже багато думок, і більшість людей все-таки не вірять. Говорила я про те, що наші українські пенсіонери з України в Польщі можуть проживати безкоштовно, це раз, мають право на безкоштовне харчування, це два, і третє, отримують допомогу з МОПСу. Ось про цю допомогу я сьогодні хотіла в подробицях розповісти вам і пояснити. Для цього я поїхала в МОПС. Ну, хоч я й не пенсіонер, але мені потрібна була якась інформація, консультація із МОПСу. Я поговорила з працівником МОПСу, от, е, вона мені в подробицях пояснила, і от зараз хочу вам, хочу вам про цю допомогу розповісти. Ця допомога, яку можуть отримати наші пенсіонери, називається засілок сталий. От, якщо перевести на, на українську, засілок – це пособіє, ну або допомога, а сталий – це постійний, тобто постійна допомога. Ось, я е, зараз прочитаю по-польську, кому вона надає, кому її надають, а потім вам перекладу, щоб було всім зрозуміло. Засілок сталий – це допомога постійна, то допомога грошова для людей, які е, цілковито нездольні до праці, тобто які е, взагалі не можуть працювати. З поводу віку, або вони вже за віком не можуть працювати, lub неповносправності, або вони є інвалідами. Якщо їх доход є нижчий від критерію доходового, якщо їх доход нижчий від критерію доходу. І от далі пишеться, що таке критеріум доходового. От двадцять п'ятого року тисячу десять злотих на особу самотню, якщо ваш дохід менше тисячі десяти злотих на особу, яка живе сама, або вісімсот двадцять три злотих на особу в родині, або вісімсот двадцять три злотих на особу, яка живе з родиною. Ну і далі. Хто може убігати о засілок? Тобто, хто може е, отримувати цю допомогу?
Послухайте, будь ласка. Osoby pełnoletnie, które są całkowicie niezdolne do pracy. Z powodu wieku sześćdziesiąt lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn lub z powodu niepełnosprawności. Особи е, повнолітні, які е, взагалі е, не можуть працювати. Е, за віком для жінок шістдесят років, від шістдесяти років і від шістдесяти п'яти років для чоловіків, або вони є інвалідами. І друге, особи, których доход є нижчий, ніж окреслені критерії доходові. І особи, яких доход нижчий, ніж е, той критерій доходовий, тисячу десять злотих. Ну і ось іще одна важлива інформація, е, яку е, потрібно знати людині, яка захоче отримати цю допомогу, це як зложить внесок. Тобто, е, як його отримати і які документи потрібні в цьому випадку. Перше, zgłoś się do MOPS, O P S, wypełnij wniosek osobisty lub przez U P A P. Тобто підійди до МОПСу і е, е, напиши заяву особ-, особисто, тобто сам, або через інтернет. Друге, друге, dostarcz dokumenty. Dołącz zaświadczenia o dochodach oraz dokumenty potwierdzające niezdolność do pracy. Тобто е, треба е, ще до цього е, принести документи. Посвідчення о доходах, тобто посвідчення про те, що ви отримуєте пенсію, якщо це пенсіонер, от, яку треба взяти в Україні і перекласти тут на польську, бо її ніхто не зрозуміє по-українську. Так, ну, або ще від лікаря справку, якщо у вас є якась група інвалідності. І останнє, вивід środowiskowy, pracownik socjalny przeprowadzi wywiad w twoim miejscu zamieszkania. І останнє, тобто, якщо ви всі здали вже документи, то працівник з МОПСу прийде до вас і перевірить, як, де ви живете і так далі. Ну що, маю надію, що я вас трошечки хоч переконала, що я не говорю неправду. Ні, це не так. Просто ми, у нас мало інформації, ми чогось не знаємо, і тому нам здається, що всюди всі брешуть. Ні, це не так, люди. Просто ми чогось не знаємо або не розуміємо, то і все. Ну, дійсно важко в іншій країні, це інша мова, інші закони, і розібратись людям, я розумію, важко. Тому перше, що приходить в голову, а брехня, та і все. От. Ну, а зараз я хочу почитати ваші коментарі, декілька, небагато, і прокоментувати, все-таки відповісти вам на ваші коментарі, бо їх було більше двохсот, писало дуже багато людей, ну, трошечки відповім. Коментар Ольги.
Ольга Т К, ну далі не зрозуміло, Ольга. Е, читаю, звідки береться ця маячня? Мене це також зачепило. Знімаємо квартиру за свої кошти і не бачила ні разу ніякої допомоги. Маю шістдесят п'ять років. Зараз я поясню. Пані Ольга, якщо ви знімаєте квартиру за свої кошти, от, е, і не мали ніколи такої допомоги, то ви на неї і не можете навіть претендувати, і можна навіть про неї не думати. Чому? Е, тому що, <clears throat> якщо людина знімає квартиру за свої кошти, а, ну, у нас зняти квартиру за свої кошти е, навіть в нашому маленькому містечку в Новому Сончі, це буде коштувати однокімнатна, ну, десь тисячу двісті, додати комунальні ще триста, десь тисячу п'ятсот в місяць, півтори тисячі. От, е, то, звісно, працівник з МОПСу вам ніколи не повірить, що у вас дохід менше, ніж тисяча десять злотих. От, тому вона вам ця допомога і не буде е, надаватися. Тобто там є критерій, е, я вам прочитала, якщо ваш дохід менше тисячі десять злотих, це безкоштовне житло, хостели, тоді так, ви можете претендувати на таку допомогу. А якщо ви самостійно знімаєте квартиру і так далі, то, звісно, вам ніхто не повірить, що ваш дохід менший е, цього критерію. Ну, а ось іще один коментар. Дайте, будь ласка, підтвердження, згідно яких польських законів ви взяли всі ці допомоги, про які говорите. <clears throat> Ця допомога, про яку я говорила, я вже говорила, називається засілок сталий, тобто допомога постійна. Її можна отримати в МОПСі, за яких умов я вже розказала. Тобто її дають не всім, а тим людям, дохід яких менше, ніж тисячу десять злотих, якщо вони проживають самостійно, або вісімсот двадцять три злотих, якщо вони проживають в родині. А ось ще один е, коментар я почитаю. Людмила Хижняк. Я пенсіонер, маю шістдесят дев'ять років. Живу в Польщі вже третій рік сама без родини. Коли приїхала сюди, то питала в ужонді, на що я можу розраховувати. І мені відповіли, що ні на що. Мало того, зараз ще й медичні послуги скоротили. Знімаю житло, дякувати сину за допомогу. Дійсно, якась маячня, написала Людмила Хижняк.
Пані Людмила, знов не маячня. Якщо ви пишете, що ви знімаєте квартиру, може син вам допомагає, от, може ні, я не знаю, то зняти квартиру це, ну, <laughs> півтори тисячі, це в маленькому містечку Новий Сонч можна зняти квартиру. Якщо ви живете десь в великому місті, то навіть і півтори тисячі за однокімнатну, то буде мало. Тобто ваш дохід, пані Людмила, більший, ніж тисячу десять злотих на місяць. І, звісно, вам таку допомогу не дадуть. Тобто, знову все те ж саме, ми не знаємо умов, при яких її можна отримати. Тому і пишемо, що це маячня. Ні, це не маячня. Просто ви трошечки чогось не розумієте. А ось іще один коментар <clears throat> написала Валентина Бойченко. Почитаю вам його. Навіщо городити оцей, і так три крапочки поставила. Не знаю, як і сказати. Ви були в тому мопсі? Ви чули, що там кажуть? Нащо його трендіти те, чого немає? Дорога пані Валентино, була я в тому мопсі, <laughs> стільки було коментарів, що це брехня, що я хоч захотіла все-таки поїхати і розібратись в цій ситуації сама, от, і розповісти вам про цю допомогу в подробицях. Була і отримала консультацію від працівника мопсу, і для цього, для, для таких людей і записую відео, щоб пояснити іще раз, за яких умов можна отримати цю допомогу, і що це все ж таки не брехня. Ну, а ось іще один коментар Надежда написала. Пять раз удаляла СМС, но все же напишу. Если в вашем общежитии и городе пенсионерам повезло, то это не значит, что всем дают по всей территории Польши. А из-за такой информации чувствуешь себя еще больше униженным. После четвёртого марта возвращаться некуда, и пенсия э, некуда, и пенсия смешная за сорок четыре года стажа. Спасибо верующим полякам, которые помогают выжить. А вы сыпете соль на рану, которая и так болит. Вот из-за таких роликов и неточной информации страдают те, кто действительно нуждается в защите. А ваши, небось, жилье сдают своим же за энную сумму. Такая реальность. Ну, <laughs> наші здають житло за енну суму. Кого ви мали на увазі, я не знаю. І давайте вже про те житло, і хто кому здає, не будемо.
От, а <clears throat> про те, що нашим е, пенсіонерам в нашому гуртожитку повезло, а іншим не повезло, справа не в везінні. Люди добрі, справа в тому, що е, закони, вони діють на, по всій території Польщі. Не тільки в нашому гуртожитку комусь повезло. Е, Просто їх треба знати, от, і е, треба розуміти, е, чи е, дійсно я можу е, отримувати цю допомогу, дійсно я відповідаю всім тим умовам, і чи ні. Ось і все. Маю надію, що я вас хоч трошечки переконала, що це не брехня, не маячня і так далі. Просто ми мало знаємо їх закони. Ми не розуміємо, як називається ця допомога, хто може її отримати і так далі. Тому виникають дуже багато пліток, чуток, звинувачень і все що завгодно. І я хотіла просто вам сьогодні розказати в, в деталях, як називається, коли, хто може їх отримати, цю допомогу отримати, щоб менше було пліток, чуток і звинувачень, що я начебто брешу. Ні, я не брехала. Я просто розповідаю, як живуть мої сусіди українці. Пишіть свої коментарі, ну, чи переконала я вас, чи є такі люди, яких я і до цього часу не переконала, і вважаю, що я брешу. Мені цікаво буде почитати. Ну, а на сьогодні все. Всім гарного, гарного дня. До побачення!